Організація Об'єднаних Націй оголосила дванадцятого травня Міжнародним днем здоров'я рослин, щоб підвищити глобальну обізнаність населення про те, як захист здоров'я рослин може допомогти ліквідувати голод на планеті, зменшити бідність, захистити біорізноманіття та прискорити економічний розвиток. Представники управління контролю в сферах насінництва та рослинництва, карантина та захисту рослин, Головного управління Держпродспоживслужби в Київській області дванадцятого травня на базі сільськогосподарського кооперативу «Агробізнес» керівник Григорій Кулінченко провели семінар під гаслом «Здоров'я рослин – здорове майбутнє». В роботі семінару взяли участь Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, його заступник Іван Сімцов, керівники сільськогосподарських агроформувань громади. Більш детально про захід в Гороховому розкажемо в наступних новинах. десятого травня в міському центрі культури та дозвілля відбувся благодійний звітний концерт Кагарлицького центру дитячої та юнацької творчості під назвою «Творчі серця запалюють зірки». Перед початком концерту в паркетній залі ем це ка те розгорнули виставку поробок вихованців Центру творчості, робіт учасників STEM, лабораторії «Комп'ютер Genius Club», керівниця Світлана Неграш. Виступав гурт «Авсякс», студія естрадного співу «Октава». Вели концерт вихованці Центру творчості Денис Ватулка, Анастасія Демиденко, Рімма Стояр та Максим Мартиненко. Вони запропонували хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих від рук окупантів воїнів, захисників та мирних жителів України. А концертну програму своїм виступом розпочав зразковий духовий оркестр під керівництвом Ігоря Ільченка. На святі мистецтва був присутнім кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
І оті оплески, які ми сьогодні маємо, я впевнений, що це наші слова подяки для колектива педагогічного, який виховує, навчає наших діток. Насамперед, я не можу не згадати, що ми в цьому залі давно не проводили звітні концерти, в тому числі Центра творчості.
І я радий, що ми через багато років зібрали повну залу і радіємо разом з дітьми, з батьками, дідусями, бабусями. Тому найщиріші вітання всім і найкращі побажання, найголовніше – творчих успіхів. Я хочу подякувати від вас всім, тим, що в залі, ті, що сьогодні боронять нас. І не можу не говорити слава Збройним силам України і слава Україні. Оплесками, будь ласка, подякуємо. Ну,
Очільник громади вручив виконувачці обов'язків директорки Центру дитячої та юнацької творчості Валентині Ільченко та керівнику студії «Октава» Борису Родині сертифікати на тридцять тисяч гривень на придбання сценічних костюмів вихованцям студії та десять тисяч гривень на загальні нагальні потреби центру загалом. А в концерті ж взяли участь танцювальні колективи «Оберіг» та «Мрія», старша та молодша групи студії «Октава», вихованці лялькового театру «Шарм» і гуртка крою та шиття «Тренді Леді». І, звичайно ж, виступала старша та підготовча група зразкового оркестру духових інструментів. Присутні на концерті побратими загиблого Євгена Родини передали посмертну нагороду орден Богдана Хмельницького третього ступеня батькові Євгена Борису Родині та його братові Олександру. А виконувачка обов'язки директора Центру творчості Валентина Ільченко вручила військовим шість тисяч сто гривень, зібраних під час проведення концерту. В планах студії показ звітного концерту Центру дитячої та юнацької творчості у повному викладі. На засіданні оперативного штабу в понеділок, дванадцятого травня, представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська доповіла про роботу правоохоронців Кагарлика за минулий тиждень.
За минулий тиждень до відділення поліції надійшло сто сорок три заяв та повідомлень, з них п'ятнадцять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Що заслуговує на увагу, це внесено три повідомлення до єдиного реєстру досудових розслідувань, три повідомлення безвісті зниклих військовослужбовців нашої громади. А також задокументовано та внесено за статтею сто двадцять п'ятою це нанесення легких тілесних ушкоджень по трьом фактам. Одна по Ржищівській громаді, дві по Кагарлицькій громаді.
А, Також е, працівниками поліції е, складено, е, патрульної поліції складено три адміністративних протоколи за статтею сто тридцять. Е, Це керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. По даних фактах направлені матеріали до суду. Ем, Автомобільні засоби вилучені на штраф е, майданчик до міста Миронівки. А також е, з працівниками е, сектору превенції та е, патрульної складено загалом вісімдесят два адміністративних протоколи за порушення правил дорожнього руху, а також е, м, м, по лінії у сфері громадської безпеки. Е, В суботу у нас було е, масштабне таке відпрацювання спільно з працівниками другого відділу ер те це ка по, м, з приводу встановлення осіб, які ухиляються від е, мобілізації, оскільки зараз дане питання строї- стоїть першочерговим, е, тому працювали, е, норму свою виконали, як то кажуть. Е, Надалі е, щоденно ми відпрацьовуємо, знах-, м, виявляємо осіб, які ухиляються від мобілізації. На даний час в наших двох громадах на території обслуговування е, знаходиться в розшуку дві тисячі вісімсот сімдесят чотири особи. Це призовного віку чоловічої статі. Також виявляємо осіб, які самовільно залишили військові частини, також повертаємо до е, військової служби правопорядку їх з подальшим розміщенням до військових частин. Ну, так працюємо в штатному режимі.
одинадцятого травня безпілотник «Шахед» завдав руйнувань в одному з сіл громади. Безпілотник впав на городах села близько сьомої ранку. Вибуховою хвилею пошкоджено хати й господарські будівлі, а також сільський будинок культури. Постраждалих серед населення немає. За зверненням громадян, відповідно до актів обстеження, міська рада надасть матеріальну допомогу на усунення ушкоджень будівель.